Футбольний прогноз, чемпіонат Іспанії Ла Ліга, десятий тур. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую завжди всіх вас за вашу підтримку, активність. У неділю супер класичне Ель Класіко по-іспанськи в Примеро в Ла Лізі чемпіонат Іспанії з футболу. двадцять шостого жовтня Реал Мадрид, футбольний клуб Барселона. Е, історія цього навіть не дербі, так, правильніше буде його називати класичне. Іспанське класичне протистояння в футболі налічує більш трьохсот матчів, друзі. Десь за три з половиною сотні вже, триста шістдесят, триста сімдесят, отак десь матчів провели між собою на різному рівні, в різних турнірах. І в Кубці Короля, і в Ла Лізі, і навіть в Лізі Чемпіонів між собою пересікалися, і в Кубці Ярмарок, і так далі, і так далі. Я можу так перераховувати декілька турнірів ще, де могли пересікатися Реал Мадрид і Барселона. І навіть в клубному, не чемпіонаті, а в міжконтинентальному клубний був Кубок світу клубний, де і в Америці грали, і в Сінгапурі, і в Австралії, пам'ятаєте, ще до того, як уже клубний чемпіонат світу був заснований. Навіть і там зустрічались на полях Сполучених Штатів Америки. Останні п'ять матчів Реал не може виграти у Барселони. Останні три матчі поспіль Барселона виграє. Багато хто про це мало пишуть, але я е- узнав таку цікаву інформацію. Багато хто називає ось цих останніх пару років е- це м- Так зване прокляття Ямаля. Не знаю, як до цього відноситись, що як тільки заблистав Ямаль, так відразу Реал нічого з Барселоною зробити не може. Давайте побачимо, як у цю неділю буде, чи зможе Реал виграти у Барси. Яка ваша думка? Напишіть обов'язково. На сьогоднішній день Реал поки що, по, е, якщо брати по матчам дев'яти попередніх турів, Реал іде на першому місці, двадцять забитих, дев'ять пропущених, двадцять чотири очки. Барселона йде другою, двадцять чотири на чотири м'ячі більше забито у Барси, але на один м'яч більше пропущено. Плюс чотирнадцять Барселона, плюс одинадцять Реал. Різниця забитих пропущених. У Барси, як не крути, показники круче по забитим пропущеним, а у Реала е, крутіші е, по набору очків. Тому Реал і перший. Виходить двадцять чотири зароблених очки в таблиці у Реала і двадцять два у Барси. Якщо Барса виграє, звісно, буде рокіровка. Барса переміщається на перше місце, а Реал опускається на друге. Цікавий варіант. Можливо, хтось візьме на себе таку сміливість і зарядить на перемогу Барси. Наскільки я знаю, там е, за трійку три, три тридцять п'ять чи три чотири. Навіть я, коли тільки знайомився з лінією Б К, то було навіть і три п'ять. Перемога Барси. Так, зараз настільки потужні склади і у Реала, і у Барси, що я навіть, ну, довго не міг вибрати собі такий самий зручний, самий оптимальний параметр для мого варіанту прогнозу. Але я вирішив все ж таки заграти на результативність. Саме на результативність. Тут я навіть і сумніву не маю, що тут не буде нуль нуль і не один, і не два м'ячі. Тут як мінімум три м'ячі і більше буде. Я впевнений. І я впевнений, що буде обов'язково обмін забитими голами.
Тому що настільки високоякісні виконавці саме в атаці і у Реала, і у Барселони, що я просто, друзі, іншого варіанту не міг вибрати. І, е, як ви вже здогадались, якщо я говорю про результативність, а коли грають Реал і Барселона, я подивився, ну там із останніх десяти матчів, якщо я помиляюсь, на менше зіграли лише один матч, одну гру, на менше. А так, дев'яносто відсотків вони грають на більше, коли зустрічаються між собою. Неважливо, грають на Сантьяго Бернабеу чи на Камп Нау, неважливо. Тому е, навіть і не на дев'яносто п'ять, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка я впевнений, обидві заб'ють і тотал більше три і п'ять. Навіть не здивуюсь, якщо буде нічия два два. Реал, Барселона, обидві заб'ють і тотал більше три і п'ять. Друзі, коефіцієнт один вісімдесят сім. Я вважаю, що тут практично стовідсотковий варіант. Як буде насправді, побачимо у неділю пізно ввечері. Так що, друзі, дуже вдячний, що вислухали мене. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, що пропонуєте ви, погоджуєтесь зі мною, не погоджуєтесь. Е, пропонуйте свої варіанти, свої ідеї і свої прогнози. Друзі, буду чекати нетерпляче. Люблю читати ваші коменти. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки і пам'ятайте, що я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім успіхів, вдачі, всім па-па.